Дякую. Отже, кукурудза – одне з небагатьох природних джерел вітаміну К, який так необхідний для нашої серцево-судинної системи. Відкрию вам маленький секрет. Для цієї страви найкраще підійде кукурудза Бондюель Gold, яка має солодкий смак без додавання цукру. Отже, злийте з неї рідину і викладіть у посуд. Нам знадобляться кубики желе. Для цього візьміть будь-яке фруктове желе, додайте в нього води вдвічі менше, ніж це потрібно зазвичай. Потім вилийте його у пласку форму і залиште у холодильнику на півгодинки. Ми, наприклад, обрали полуничне желе. Супер! А тепер подрібніть лід у блендері і обов'язково впевніться, щоб не залишилось крупних шматків. Поливаємо лід сиропом полуничним або вишневим. На лід кладемо 1 столову ложку попередньо промитої квасолі та 2 столових ложки солодкої кукурудзи. А тепер беремо желе, нарізане рівними кубиками, і прикрашаємо десерт. За бажанням ви можете додати будь-які солодкі фрукти. А мені, наприклад, до смаку родзинки і арахіс. Подавайте страву одразу, тільки додайте листочок м'яти. А тепер насолоджуйтесь смачним та корисним льодовим качангом, приготованим за традиційним малазійським рецептом. Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля!